Пасажири відзначають, головна перевага цього потягу в тому, що тепер не потрібно робити кілька пересадок. Тамара Кобзунка ворог то їде вже втретє. З її слів раніше їхати доводилося через Київ і Львів. Поїздка затьмарювала відпочинок. Тепер же потяг Мчиті чи не до підніжжя гори раніше було трудно. Ми їхали через Київ, почти весь день в Києві. ввечері э, садимося, і утром приїжджаємо на Франковська, по ще автобусом довго й довго їхати туди, В Яремчилі Ворогту потім, конечно, удобно сутки. Ми іначе двоє суток було. Удобно, в общем-то, не нужно делать никаких пересадок, сразу попадаешь в крупную зону, настроение никак не портится от того, что много нужно пересаживаться на автобусы, транспорт, все это. Ну и вообще, я считаю, что это большой подарок для, для рождественских праздников. Зі слів залізничників, цей рейс популярний. Білети вже розібрані. Окрім комфортабельних купе, пасажири можуть користуватися ще однією послугою. Склад подігу включений автомобілевоз. Перший рейс вже відправилися. Шість авто. Білети починаючи з 27 числа. І заканчиваючи шестым числом январі месяцем, билеты уже всі розкуплені. Поэтому я думаю, що как би бы нам не пришлось пускати полным составом этот поїзд, потому що он сьогодні востребован для жителей Донбасса. Потяг проходить через Львів, Івано-Франківськ і Аремчу. Цим спеціальним рейсом починається всеукраїнська акція Укрзалізниця об'єднує Україну. Розповідають залізничники. Те, що сьогодні зробили здорожники, це відповідь, на питання, що наші люди, які живуть і там і здесь, вони одинакові, думають одинаково, хочуть жити в місті. І це якраз этот шахт в цьому напрямку. Новий потяг буде курсувати під час новорічних свят з 25 грудня по 15 січня. Із Донецька він відправляється по парним назад по непарним числам.